Доброго дня всім, шановні друзі. Сьогодні ми вас вітаємо на поєдинку Кубку Вінницької області з футболу. Микита, капітан команди. Номер тридцять третій Гурін Данило. І був рахунок нічийний, аж поки двічі не забили липовчани. І зараз бачимо простріл справа, удар по воротах і гол! Забиває Універ Динамо вже. Центром поля віддає на Артема Пасічника на лівий фланг. Навіс до штрафного, удар по воротах Олександр Сагієнко. Зону, мені здається, адже попередній матч, як мінімум, проводили на штучному. І, як я розумію, більшість гравців місцеві, тобто Вінниця, Вінницький центр, там один Захар Федін. Одразу ж перехоплення від Універу, сімнадцятий номер. Удар здалеку у виконанні Богдана Антосюка. Хороший удар. Час проживають у Вінниці, проте також вони є вихованцями місцевого футболу і зараз захищають кольори саме рідної для себе команди. Удар здалеку бачимо. Хлопці, і фактури, якщо чесно, порівняно з Данилом Самчуком, обом не вистачає. Хоча за рахунок вибору позицій, той таки Валерій Чухно може грати добре. Встановлює під ліву. Ні, буде, мабуть, виконувати навіс. Капітан Універ Динамо, саме так, навіс. Антон Кречик помиляється на виході. М'яч. Вадим Бугай, готово все до навісу. Навіс у ближній кут цілив Вадим Бугай. Площину воріт закручував. Куа, одинадцятий номер, пішов направо. Віктор Новаківський зараз намагається зачепитись в центрі, проте обіграє його Данило Гурін і заробляють одразу ж два фола. Хороше переведення в напрямку Вадима Бугая, і того випереджає Антон Кречик, проте Богдан Антосюк підхоплює. Пробиває здалеку вище воріт, пробиває Богдан. Омеляненко може розраховувати хіба що на ось цю основу, яка є. Ну і якщо ми говоримо про рівнозначні заміни, ой, хороший удар Микити Карася здалеку, і бажано перемагати з якомога більшою різницею, адже є матч-відповідь, і суперник точно зробить висновки і підійде до нього більш готовим, ніж до... Навіс Віктора Новаківського замикають. Ні, Ілля Таран на висоті. Навіс. Захар Федін пробиває занадто в сторону від воріт, а ось по власних володіннях. сорок одну хвилину, залишається чотири хвилини першого тайму, плюс компенсований арбітром час. Максим Пилипенко ніч. Аут у виконанні Олександра Недозименка на Вадима Румянцева. Вадим прострілює, але м'яч після рикошету від голови Андрія Кравця у виконанні харків'ян і Юрій Онищук на подачі під ліву ногу. Закручує в штрафний майданчик. Удар Володимира Голуба. М'яч летить по лівий захисник Максим Пилипенко. Номер четвертий, центральний захисник Сергій Чигур. Удар здалеку у виконанні Микити Карася, не точно.
Навіс. Ілля Таран на висоті. Виграє. Залишає Олександр Бортник для Юрія Онищука м'яч. Іван Пастух проти двох суперників бореться. І все-таки Владислав Розній порушує правила. В один дотик хороша передача від Артема Пасічника. І ось зараз є шанс для удару. Удар! В стійку і залітає цей м'яч. Поки м'яч на чужій половині поля, це не так важливо. Микита Карась. Навіс. М'яч летів у площину воріт. І що? Є гол! Відборолися, відборолися. У складі Універ Динамо Данило Гурін став дебютантом такого плану. Перша жовта картка для харків'ян в сьогоднішній грі. Зараз знову, якщо зараз вилучення не відбулося. Навіс Микити Карася, удар. Хороший удар, добивання. Знову той Карасем, проте зуміли вибити гравці харківського клубу м'яч подалі. Олександр Сагієнко тут виграє боротьбу. Пас. Відбулася втрата в результаті високого пресингу харків'ян. Владислав Розній одразу ж кидає на Вадима Бугая. Вадим прострілює і заробляє кутовий для команди Універ Динамо. Той далі на Владислава Коцюрубу. Владислав навішує. Микола Хименюк пробивав, проте завадив йому все-таки опонент. А удар Сергія Чигура. Кіпер Богдан Мендюк та польові гравці Артем Дейна, Юрій Сівач та Богдан Телиця. Ще жодної заміни харків'яни не виконали. Стандарт у виконанні Микити Карася. Удар, хороший удар. В нижній кут пробивав Микита, здається, в стійку навіть влучив. Кремезний нападник. Ось зараз віддає передачу низом на Данила Гуріна. Данило проходить правим флангом, проте втрачає м'яч. І ось там Максим Пилипенко харків'янами. Перехоплення у виконанні Данила Гуріна. Втрачає він м'яч. Назар Бондаренко. Навіс. Випускає м'яч все-таки за межі майданчику. Максим Пилипенко пішов у напад. Микола Хименюк зачепився за цю передачу. Є опція Назара Бондаренка, проте Микола сам пробиває і робить це невдало. Вище воріт. Володимир Погребний одразу ж отримав капітанську пов'язку від Володимира Онищука. Удар, вище воріт проходить м'яч. Є дуже суттєва різниця. Особливо, коли ти граєш на виїзді, якось сьогодні. Адже якості гри, перш за все, у нападі від кирнасівської команди бракувало. А ось зараз є епізод небезпечний. Назар Бондаренко і Ілля Таран бездоганно грає на відкритому доступі. Щоб уже достеменно знати, чи враховуються гостьові голи у цьому турнірі. Захисника Поділля пройти. Тим не менш, двох відібрали м'яч. Передача на Богдана Телиці від Богдана Антосюка і офсайд. Всі інші запасні гравці Поділля вже вийшли. Юрій Онищук намагається. Микита Карась. Хороша передача по флангу. Богдан Телиця бореться, може забивати, проте Антона Кречка переграє. І звучить фінальний свисток. Олександр Бортник закінчує цю гру.